Вітаю! В даному відео мова піде про злісне ухилення від сплати аліментів. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, що за злісне ухилення від сплати аліментів передбачена кримінальна відповідальність, а дана відповідальність безпосередньо передбачена статтею сто шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Що слід розуміти під злісним ухиленням, ви можете подивитися нижче під відео. Воно є чітким, зрозумілим та двоякому тлумаченню не підлягає. Доказами в даній категорії справ можна вважати наступне. Це рішення суду, неважливо яке, воно може бути заочне рішення, може бути незаочне, це може бути також судовий наказ, пред'явлення даного судового наказу або виконавчого листа до виконання примусово, відкриття виконавчого провадження, матеріали виконавчого провадження. Безпосередньо це йдуть пояснення виконавця, надані ним у суді, потім пояснення самої потерпілої, пояснення платника аліментів у суді, а також вся інша інформація безпосередньо. Слід також звернути увагу, що не в поодиноких випадках беруть відповіді із податкової, в які, і в цих відповідях, як правило, зазначено, що боржник він ніколи не працював і ні, і не працює в тому числі і зараз. Окрім того, звертаються до центрів зайнятості для отримання відповіді, чи стоїть боржник на обліку у центрі зайнятості. Беруть, беруть до уваги також безпосередньо. Одним із важливих доказів, які суди вкладуть в основу обвинувального вироку, це є розрахунок заборгованості, зроблений виконавцем, який займається виконавчим провадженням про стягнення аліментів. В суді допитуються також і виконавці, які займаються примусовим стягненням. Як правило, судді в них запитують наступні питання. Перше питання – це те, чи боржник повідомляв вам у спірний період, де він працює, які має доходи і тому подібного. Або, наприклад, чи він має майно, яке можливо реалізувати в порядку виконавчого провадження. Як, якщо аналізувати реєстр судових рішень, ми можемо побачити, що, як правило, питанням притягнення до відповідальності займаються не там протягом трьох місяців, да, коли там є складова статті сто шістдесят чотири, а, наприклад, коли боржник не сплачує аліменти на протязі року або й більше. Аналізуючи реєстр судових рішень, ми можемо побачити, що обвинувачені, як правило, визнають свою вину в суді. Суд їм назначає мінімальне покарання. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.